Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас в ремонті досить таки цікава тема, що такого на каналі не було. Значить, є два вала <clears throat> від якоїсь, від машини, від коробки передач. Оцей вал має живі зуби, як бачите, на хвостовику, це хвостовики головної пари, напевно, що цей є зношений. Е, значить, будуть пробувати ставити цей хвостовик замість цього. Не знаю, наскільки це коректно. Ну, це таке, це відео насправді не про то. Е, суть яка? <clears throat> От в цьому хвостовику, який має нормальні зуби, на оцій от поверхні ходить отакий от підшипник. В тому, що зношені зуби, ця поверхня, можливо, навіть і не один, можливо, їх навіть два, ця поверхня нормальна. А от в цьому вона має раковини. Раковини, о, шкуркою видно, терли видно. Коротше, раковини. І ці раковини, якраз відео про то, вони заважають підшипнику коректно працювати. Міняй, не міняй підшипники, якщо буде поверхня в раковинах, буде котитися по раковинах і буде знову біда. Кочення, пара кочення є адекватною і справедливою тільки в тому випадку, коли всі поверхні, тіло кочення і обидві поверхні, тобто обидві обойми, мають відповідний клас шорсткості. В чому суть? <clears throat> Оцей діаметр є більший, ніж цей. І цей більший, ніж цей. А як вдягнути підшипник? А підшипник вдягається. Бо підшипник має замок. Тобто він оп, і він вже там. А це зовнішня обойма, яка стає. Тобто так він не зніметься, треба, ну, за рахунок замка він розкладається. Так? Все те саме і тут. Значить, тут ніякий, ніяке навтулювання, завтулювання не пройде, тому що з краю йдуть більші шліци, як тут.
Варіант єдиний, це який запропонував клієнт, і в мене просто є до нього доступ, це нахромувати цю частину твердим хромом. Є позитивний досвід такої реставрації саме тоді, коли неможливо поставити втулку через товщину стінок або через отакий момент, що з краю йде шийка більшого діаметру. Але перед тим, як хромувати, треба цю поверхню занизити. Якщо покласти хром отак, як є, і шліфувати, то вийде чорт зна що. Місцями хрому взагалі не буде, з зрозумілих причин. Тобто треба поверхню обнизити. Для того потрібно попросити нашого круглошліфувального шаут, щоб він отут вліз. Правда, я не знаю, яка тут ширина. Мені так чисто візуально, мені здається, що круг в мене значно ширший. Значить, треба ставити вужчий круг. Ну, зараз подивимося. Поставив, як бачите, вужчий круг. Тепер ставимо сам вал. Звідси візьмемо, та звідси, та. Перестарався трошки. Ще трошки назад. Десь так. Тут є центра. Нормальні повноцінні центра. Ми зараз поставимо, ще крім того, подивимося, чи не б'є на тих центрах. Але мало би бути все окей. Добре. Центра мастимо. Тут в мене ззаду є дежурна баночка з літолом. Центра треба мастити завжди. Так. Зараз індикатором мірнем, подивимось. Півтори сотки. А тут де зношено. Добре.
Зажимаємо. Зараз будемо пробувати. Має заправлення на кут, то ми з вами робили коли. І обнижаємо. От і все, обнизили. Бачите? Чистота все є, ну, але воно вже не в тому, не в тому розмірі. Коротше, що? Тепер йдемо до наших колегів на хром. Якщо вдасться, то сфоткаю. Так, перед тим, як ми їдемо до наших колег в гальваніку, я хотів би з вами поділитися досвідом на рахунок оцього хромування і розвіяти один міф, теоретичний міф, який розбивається в практику на рахунок хромування і нарощення. Зараз я вам розкажу. Значить, я регулярно шліфую гідравлічні золотники, розпредільники, пілоти після хрому. Обнижаємо, хромуємо, шліфуємо. Е, ну, бо його так легше відремонтувати, ніж виготовляти, точити, купа каналів, купа всяких перепускних вікон, а потім гартувати і шліфувати. І є такий спосіб ремонту. Скажу вам так, що в літературі описано маса різних способів нарощення хромом підшипників, валів, всяких шийок, всяких навіть поршневих кілець. Також в літературі описана маса способів, як ізолювати поверхні, наприклад, шарики, сепаратори і доріжки від попадання туди протравлюючих розчинів, знежирюючих розчинів, електроліту, самого хромового ангідриду і всього решта. Багато є способів. Заливання парафіном, заливання сургучем. Якщо цей підшипник розборний, то можна внутрішню обойму, де бігають ролики, пофарбувати навіть нітрофарбою чи масляною фарбою. Дехто глуше, отак от підшипник справа, зліва, між двома шайбами герметичними на пробочку. Так? Це все є, це все працює. Но в цьому всьому є один нюанс, про який література не пише. Коли йде нарощення товщиною два, три, чотири, п'ять десяток, зі свого досвіду скажу вам так, воно після гальваніки ніколи не буває рівне, ніколи не буває кругле, і воно ніколи не буває соосне до тих поверхонь, які нам потрібні. Чому? Чим більший шар нарощення, тим точність втікає в небеса. Чому?
От висить той підшипник, анод справа, анод зліва, ззаду чи спереду. Йому все рівно завжди легше покривати то, що ближче до нього. Можна цю деталь крутити, можна її перевертати. Ну, покрутити не завжди є можливість, з якою швидкістю крутити теж ніхто не знає. Коротше, воно обліпляє, і чим довше гальванщик тримає це у ванні, тим та поверхня по точності нагадує поверхню, так як ніби ви взяли на палець солідолу і отако хаотично щедро обмастили. Точність пропадає, залишає чад. Чим більше, тим швидше залишає. Е, цю поверхню після гальваніки завжди треба обробляти, її завжди треба шліфувати. І коли нам треба нанести дві-три десятки, то я завжди кажу, нанось п'ять. І буває і того мало, бо з одного боку п'ять, а з другого боку півтора. Отак от. Мало того, я вам покажу після гальваніки, та поверхня <clears throat> при такому шарі нанесення, шар нанесення — це ключове, вона ніколи не є гладка. Вона схожа ззовні, м- така, знаєте, не то як після піскоструйки, не то як от балончиком попшикав і оці крупинки фарби сіли. Тобто воно сідає отакими молекулами. Після шліфовки воно ідеальне. Але самий верхній шар, він є хаотичний, він такий, знаєте, як набризк. Набризк чи надризк, хто вже як там любить писати. Коротше, міф заключається в тому, що в літературі описано, вот берете, хромируете, растачиваете отверстие і вставляєте. Угу. Голою сракою да по рапатій дошці. Воно завжди після гальваніки виходить косе, криве і горбате. Незалежно від того, хто ту гальваніку робить, на якому обладнанні і якими реактивами. Чому? Тому що ця вся, весь цей процес по точності тотожний до розмішування ложкою цукру в шклянці чаю. От приїде з гальваніки, побачите. Я вас вітаю за пару днів, парафія. Тривало то якийсь час. От дивіться. От все блистить, хромоване. Видно, як хром сідає отакими, ну, наростами. Такі от, бачите, крупинки. В плані ізоляції хлопці не заморачуються, обмотали ізолентою і все, і воно вже туди не йде. Я решту розмотав вже.
<clears throat> І воно вже не зачіпає. <clears throat> Вот. Значить, зразу кажу, що є конус, є отут більше, а отут менше. І воно не є кругле, воно є горбате. Це до слова до першої частини відео, про яку я говорив, що воно ніколи не буває рівним після гальваніки. Так, закладаємо смазку. <clears throat> Зразу скажу, що воно обробляється важко. Хром, якщо мені пам'ять не зраджує, є найтвердішим металом серед металів. Хто пробував, той знає. Буде йти характерна біла іскра, саме біла, така як, от дивіться, ми можемо взяти навіть зараз. Ми зараз включимо, побачите, воно б'є і воно, воно горбате. Індикатор поставлю. Колись я бачив такий метод, як облудження, облудження обойми підшипника припоєм. Оце по геометрії. <laughs> Отаке воно є, народ. Воно ніколи не буває рівним. Воно ніколи не буває рівним. Ну що, не буває рівним, але буде. <clears throat> Так, емульсія. Круг. От я зараз заради цікавості вам покажу, яка іскра рапата йде. Так, чуть назад відведемо, бо ми зараз тут зідремо скільки не треба.
О. От зверніть увагу, яка буде зараз йти іскра. Назад чуть перестарався. Дивіться. Бачите? Реально біла. Біла. Зараз я ту брову спиляю. О. Шліфуємо. От видно чітко, як б'є. Так. <clears throat> Ну, бо нарощено, як нарощено. Два мікрона на мінус від двадцять п'ять. Ну, суть зрозуміла. Так і міряємо. Ну, ще дві десятки попереду. Так, круг сів. Прийшлось перезаправляти. Шліфуємо. Мікрон на плюс. Так, виходимо на тих режимах і все. Вам нічого не треба підбавляти.
Чистоту дає, ну, ідеально, навіть ще краще, ніж на сталь. В нулі. Все. От підшипник. Ну, ну, прекрасно. Буде бігати. Зараз мірнем твердість. Твердомір <clears throat> ультразвуковий не залишає слідів. Це не укол індентором. Ну, чистота просто. Я кажу, я на гідравліці шліфую завжди. Чистота як на штоках. Зараз, секунду. От такий от результат, але я думаю, для повноти відео ми поміряємо ще твердість. Значить, твердість підшипника в середньому п'ятдесят вісім шістдесят. І поверхні, по яких котяться підшипники, голки, чи кульки, чи ролики, мають бути аналогічної твердості. Інакше буде викочувати і викришувати. Міряємо спочатку оригінал. Воно не залишає ультразвуковий твердомір ніяких слідів, це не є алмазний індентор. шістдесят два і чотири, шістдесят два і сім, шістдесят два і дев'ять. Міряємо тепер хромовану. шістдесят два і вісім, бачите. шістдесят один і шість, ну, прекрасно. шістдесят один і чотири. Ну, більш ніж прийнятно. Ну, в принципі, все. Дякую вам за увагу. Отаке відео. Можемо таке, вміємо таке, маємо до такого тепер доступ. Все. Бережіть себе і будьте щасливі. Тримайте міцно свого горобчика, робіть гарно. Я повторюсь, я не знаю доцільності заміни хвостовика в тому механізмі. Можливо, він якийсь і тихохідний, можливо, воно прийнятно. Відео насправді не про то. Відео про ремонт шийки хромуванням. Все. Щасливо!
І якраз високовольтна лінія біля них не проходить. Вольтна лінія там аж на, на, на полі. Ні десятка, нічого там.